Друзі, всім привіт! Радий всіх знову бачити на нашому каналі. І в цьому відео я хочу трошки відійти від огляду турнірів і показати одну з класичних партій. І я думаю, що ви могли бачити якраз кінець цієї партії. Він потрапив до багатьох підручників з тактики. Дуже цікава, красива комбінація, хоча грали її невідомі, принаймні для мене, гравці Efim Korchmar і е, Yevsey Polyak. Сподіваюся, що правильно вимовив ім'я та прізвище обох гравців. Отже, давайте дивитись цю партію. Відразу скажу, що тут було цілих п'ять діамантових ходів, причому ще й поспіль. Ну, ідеальна партія від білих, коротше кажучи. Отже, дебют нас, мабуть, не дуже цікавить. Це був захист чотирьох коней. Доволі класична позиція, вона зустрічалась багато разів на практиці, на практиці, хоча цій партії вже дуже багато років, тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року ця партія. Отже, поки що у нас виникає приблизно рівна позиція. Ну, тут здається, що може бути поганого для чорних, але все-таки у білих є невелика перевага, оскільки вони проводять Е п'ять. Е п'ять і захоплюють центр. Ну і з'їдати де є погано, оскільки ми б'ємо на де сім два рази і виграємо, хоча не ферзя, але фігуру, що теж доволі гарно для білих. Отже, тому кінь Е вісім, слон еф чотири, підсилюємо тиск на пункт де шість слабкий. Ну і чорні якось намагаються розкрутитись, вони бачать, що у них не вистачає розвитку фігур і роблять хід а п'ять. Цікавий доволі хід, оскільки ідея потім зіграти тура а шість. Але не завжди подібні маневри тури вони будуть гарними для чорних. В даному випадку тура а шість хід сумнівний, скажу так. Отже, тура де три, тура а шість, тура е один, білі теж підсилюють а, свій тиск і включають всі фігури у боротьбу. Чорні грають ферзь еф п'ять, ще один хід, м'яко кажучи, не ідеальний. Ну і вже ми наближаємося якраз до фінальної комбінації. Я всі ці ходи без коментарів особливо роблю, тому що я думаю, що тут нічого прям цікавого дуже у нас поки що не відбувається. Ну, єдине, що можу показати, це оцінку комп'ютера, вже вона доволі суттєва в пользу а, білих. Якщо ми повернемось трохи назад, то бачимо, що вся ця ідея з ходом а п'ять, вона доволі сумнівна. Ну і взагалі, в принципі, чорним краще не допускати хід е п'ять, тому тут сучасні гравці, якщо ми подивимось, то грають часто ферзь е шість. Давайте відкрию базу, теж, що я забув показати, давайте покажу, що тут по базі майстрів, якщо подивимось, то ферзь е шість грають, хоча партій дуже мало, тобто, в принципі, чорні часто взагалі не йдуть на цю позицію навіть принципово. Не хочуть її допускати, щоб потім не захищатися в важкому мітельшпілі. Ну і тут отак потроху чорні свою позицію погіршують, а білі навпаки покращують. Ферзь еф п'ять, ви бачите, вже оцінка плюс два приблизно, кінь де п'ять, слон де вісім, Е Д, кінь де шість. Ну, поки що просто обмін, тут нічого коментувати, я думаю, що не варто. Ну, прості ходи, в принципі, їх можна знайти і е, так просто там за декілька секунд, якщо граєш навіть у бліц. Тура же три напали на мат один хід, що може бути кращим. Чорні його не зівають, слон на шість теж дуже типова ідея, просто нападаємо на же сім, нічого складного тут теж я не бачу, ну і чорні грають тура еф сім. От, і на цьому моменті зупинимось е, доволі детально. А що я хочу сказати, що після цієї партії були послідовники, і як не дивно, хоча у нас зіграно вже вісімнадцять ходів, що дуже багато насправді для дебюту, то у нас тут знайдуться партії. По базі майстрів їх не буде, принаймні на лічесі, можливо, по мегабазі, де більше партій, там вони знайдуться теж. Але от по базі Лічеса, давайте покажу, цілих три партії, що не так вже і мало, у нас знайшлись, і більш того, одна з партій, вона повністю один в один повторила якраз оригінал. Ну, або гравець, який грав за білих, знав цю партію, або він просто геній шахів, не знаю, що сказати, ну, зіграв дуже сильно. Отже, починаючи з цього моменту, у нас і буде все найцікавіше. Зараз що можна відмітити? Можна відмітити те, що у чорних слабкі є декілька полей, наприклад, поле же сім слабке, в якихось варіантах поле еф шість і також слабка восьма лінія, восьмий рядок. Якщо у нас тура зможе піти на восьмий рядок не під бой, то ми поставимо мат, якщо ми якимось чином приберемо цього коня з поля де шість. І якраз це і є мотив нашої комбінації. Дуже важливо в шахах знайти саме ідею. Якщо ви знайшли ідею, то ви вже половину справи зробили. Отже, ідея якраз прибрати коня за допомогою, наприклад, жертви, і тому ми що робимо? Ми граємо кінь бе чотири. Чому саме на бе чотири? Оскільки ми не просто створили загрозу ферзь де шість, яка і буде реалізована згодом, а ще й напали на туру. Якщо чорні грають, ну, наприклад, ферзь де сім, ну, у нас як мінімум буде хід кінь е шість, з'їдаємо якість, ну, далі, можливо, мат у білих відразу не відбудеться, ну, тим не менш, зайва якість теж непогано, і просто граємо далі в шахи, спокійно реалізуємо матеріал. А саме тому кінь бе чотири дуже важливий хід, а не, наприклад, кінь це три там якось більш пасивно, щоб ми напали ще й на туру, яка на а шість стоїть не дуже вдало в, дане, в даному випадку. Чорні зобов'язані сідати, нічого кращого у них немає, ну, якщо вони не хочуть програти якість відразу, принаймні, і ферзь де шість. Ну, в принципі, це теж брилянтовий хід діамантовий, але він витікає якраз із минулого ходу кінь бе чотири, що ми і робили раніше, тобто ми якраз хотіли З'їсти коня і поставити мат. Ну, бити, звісно, не можна. Давайте покажу цей варіант. Він не дуже складний, але все одно давайте до кінця його доведу. Ставимо шах на е вісім, ну і далі тура же сім, в принципі, все з шахами. Ну, доволі така вже нескладна комбінація наприкінці. Ну, головне не знайти сам хід ферзь де шість. Отже, висновок такий, що після ходу ферзь де шість ми не можемо з'їдати за чорних ферзя, треба грати якось інакше. І тут чорні, теж скажу, що молодці, а вони знайшли гарну ідею, принаймні єдину ідею, яка не програє відразу, це ферзь де сім. А ферзь де сім чому так? Тому що тепер, якщо просто з'їсти ферзя, ну, перш за все, що приходить в голову, то тут вже нічого у білих насправді немає. І якщо продовжити наш план, тура е вісім, то після король еф сім тут виявляється, що у білих у самих є певні проблеми, підвисає тура, підвисає слон, у білих теж є свій, свій король, і тура де один серйозна загроза за чорних, тут же білі можуть навіть і програти. Тому заграватись не варто. Ну, скажу так, що білі можуть не ставити шах тура е вісім, якщо ми шах не ставимо, тоді, ну, тоді у чорних все в порядку, це само собою. А саме тому ферзь де сім в даній позиції не працює. І ще один дуже класний хід за білих. От мені реально подобається, як білі шукають такі нестандартні ідеї в шахах, які зустрічаються дуже рідко, а саме хід ферзь де п'ять. У нас вже ферзь стояв під боєм, і ми залишаємо його під боєм і переводимо його тільки на іншу клітинку, робимо хід ферзь де п'ять. Ну, а в чому ідея? Ідея в тому, що ми зв'язали туру по діагоналі, і наш план – це тура же сім. Ну і, звісно, з'їдати не можна через ту ж саму стандартну комбінацію за а, білих. Отже, саме тому доводиться чорним щось тут вигадувати інше, і вони зробили хід король еф вісім. Дуже логічний хід, тепер немає зв'язки по діагоналі білій, і вже підвисає наш ферзь. Але продовжується краса від білих, і вони грають тура же сім. Красний хід, ну, мабуть, такий останній гарний хід, ну, буде ще повністю останній, це передостанній формально, але останній хід, який відбувся в партії, він, як на мене, все-таки більш простий. Отже, тура же сім. В чому ідея? Ну, ідея в тому, що якщо з'їсти туру, то ми, ну, як мінімум, можемо з'їсти ферзя, можливо, є щось і краще, хоча я думаю, що і не буде, але просто з'їдаємо ферзя і через зв'язку бити нашого ферзя чорні не можуть. Ну, у нас велика перевага за матеріалом, дуже багато загроз, ну і виграна позиція, тут зрозуміло, думаю. А саме тому з'їдати на же сім чорні не можуть, вони з'їдають ферзя, ну і, скажімо так, добивання за білих, тура же вісім.
Останній хід партії, оскільки чорні здаються, якщо вони не здаються, то отримують форсований мат після король же вісім, тура е вісім. І далі ставимо такий от мат слоном і турою. Ну що ж, як на мене, дуже красива ідея, і от якщо ми дивимося задачки на слабкість восьмого або першого рядка, дуже стандартна ідея насправді, то ця задача, як на мене, входить уж точно в топ десять або навіть в топ п'ять, топ три найкрасивіших ідей, де ми відволікаємо чорні фігури, жертвуємо кожним ходом свої фігури, в тому числі і ферзя, причому декілька разів, і далі ставимо мат тим, що залишилось, це тура і слон. Ну, дуже-дуже класна комбінація, вона мені подобається, саме тому вирішив її показати. Якщо ви її бачили, нічого страшного, якщо не бачили, тим більше, я думаю, що це було цікаво. Отже, всім дякую за увагу і до нових зустрічей.